Псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях Запорізької області щодо приєднання до складу Росії розпочався. Колаборанти у супроводі військових Р Ф ходять по будинкам місцевих жителів та закликають голосувати. Служба безпеки України наразі встановила понад півтори тисячі осіб, яких ворог планував залучити до організації псевдореферендуму на Запоріжжі. Силовики перехопили документи російських загарбників, які регламентують організацію фейкового референдуму Р Ф. Окрім цього, співробітники отримали повний список ворожих поплічників, які добровільно погодилися очолити псевдотериторіальні виборчі комісії. Ідентифіковані понад триста дев'яносто колаборантів.
Також Служба безпеки встановила всіх організаторів незаконної діяльності, їх установчі дані та місця перебування. У межах кримінального провадження за статтею сто одинадцять прим. один «Колабораційна діяльність», а також статтею сто десять «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності винних осіб. Ес бе у наголошує на невідворотності покарання за злочини проти державної безпеки України.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров закликає земляків не брати участі у псевдореферендумі, адже це означає підтримку ворога у війні проти України, а ще мобілізацію чоловіків віком від шістнадцяти до п'ятдесяти п'яти років для поповнення гарматного м'яса російської армії. Участь у псевдореферендумі – це вчинення кримінального правопорушення щодо посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
Я звертаюся до вас, до всіх мешканців тимчасово окупованої території, звичайно ж, проігнорувати та не просто не надавати значення цьому фейку, який зараз відбувається. Це зрада нашій державі, яку ми не маємо права допустити. Тому я закликаю вас не брати участь у цьому фейку, закликати своїх родичів та близьких не приймати участь у фейкових заходах, які зараз як пропаганду намагаються зробити рашисти. Наші Збройні сили вже поруч, і я впевнений, що ми точно повернемось до нашого українського Мелітополя.